Наші предки русини в Закарпаттю то знали. І от Кирила і Мефодія ніколи, як прийнявши православ'я, не виходили з нього. Навіть коли час в унію австро-мадярська влада, австрійська точніше, насилу їх загнали пендриком, нагайкою, вони все одно осталися навіть в унії з православною вірою. Звісно, со временем многі з них одійшли вже і з убежденням від православ'я, но лучша частина із них, особливо відомий для всіх будитель русину Олександр Духнович, Павлович і всі другі будителі русину завжди говорили: полюби свій народ, не тому, що він дуже славний, а тому, що він твій. Твій народ – носитель твого язика, а язик – основна сила народа. А в церкві молися Богу за то, щоб ти ніколи не отпав, щоб тебе сей світ не перепудив, не нагнав на тебе страха. І тоді сьогодні каже Господь, видя народ, як толпи розсіяні, котрі не мають пастиря, каже ученикам своїм: поникайте, позирайте, кілько тут много жатви, а ділателей мало. Скільки треба косити, жати, а тих жателів, пастирів так мало. Недавно була статистика, висказана одним проповідником, де він сказав, що в нашій Україні у православній церкві примерно 15 тисяч священників, єпіскопів і примерно 100 тисяч ворожок, котрі деколи містами реєстровані і навіть мають ліцензію на ворожку. 100 тисяч проти 15. І в мірі сьому завжди було так. Хтось тягнув до Бога. І тому каже Господь: моліть Господина жатви, щоби вислав ділателі на жатву свою, бо благо народові, котрий має своїх пастирів. Бо приходять тяжкі часи, приходять чужинці, міняють віру, міняють язик, міняють культуру, міняють календар, все міняють, щоб збити з толку, дезорієнтувати чоловіка і щоб чоловік утратив путь у Царство Божоє. Тут уж і грають роль велику пастирі церкви. І сьогодні ми молимося так же, як казав Господь: Господи, молимося Тобі, щоб Ти укріпив усіх пастирів і в нашій країні, пастирів Української православної церкви, де предстоятель Блаженніший Онуфрій, щоб наші пастирі не боялися, не покидали овець своїх, щоб завчасно вказали їм, де загроза А при крайньому случаю, коли від мирної общини, котра мирно служить, платить налоги, направляє на війну воїнів, вдруг приходять якісь воїни, нібито воїни в масках, і б'ють людей, забирають храм. І люди що роблять? З пастирем своїм не розсіються, а то йдуть в сторону і зроблять собі нову споруду, щоб овці не розсіялися. Вот почому ми сьогодні кажемо: Господи, поможи нам, щоб не лише пастирі були способні захищати церкву, но й кожний рядовий християнин православний, щоб своє слово захист сказав. Не треба много вадитися з людьми неправославними, не треба угрожати або обзивати. То прерогатива наших опонентів, обзивають нас всякими шпіонами, ворогами. Ну, не буде Бог їм суддя. Ми же кажемо, ми діти Божі, котрі настроєні тепер уже, пройшовши купель крещення, умерши для цього світа і воскресши для християнського, котре веде в Царство Божє, держимося цього путі. Хоча він узкий тернистий, узенький, но кінець його світлоє Царство Божоє. А значить так, ніколи не відступимо. Так поступаючи, ми діти Божі, золотом нагороджені духовним, смиренням ми навчені уважати і видіти красоту людську, а у вічності лемі смиренні і наслідують Царство Божоє. Амінь.